Знайомтесь, це суха левіто мадре, а це також вона, але вже через 3 дні. І пропоную вам розглянути, як то правильно її активувати. Для початку я беру чисту банку, 20 грам сухої закваски левіто та 45 грам питної води та залишаю це все на добу, аби воно розчинилось і набухло. Ось так це все виглядає орієнтовно через добу. Ось цю так звану жижу потрібно перелити в миску та додати 90 грам борошна. Я веду свою закваску на ось такому борошні Манітоба. Знову показую, аби не було запитань, що саме я використовую. Ну а далі потрібно це все гарно вимішати, аби воно стало однорідною масою. І попереджаю відразу, це не буде якесь пухке тісто, воно буде збитим та його буде важко вимішувати. Далі я беру свою качалку і починаю розкатувати ось це таким тонким шаром. Потім згортаю рукою нашу левіту у форму равлика та роблю хрестоподібний надріз. Все, в принципі, дуже схоже на те, як ми і виводили її. Після чого я знову беру чисту банку та перекладаю туди нашу закваску. Роблю імітацію кришки з фольги і залишаю на ще одну добу. На даному етапі ми бачимо вже, що наша закваска потихеньку оживає, і це дуже гарний знак. А ось тут я намагаюсь показати вам її структуру всередині. Після чого я беру знову чисту миску, 50 грам закваски левіто, 20 грам питної води та 50 грам борошна Манітоба. Для початку я розмішую закваску з водою, аби вона хоч трохи розчинилася у ній. А вже далі додаю борошно та починаю знову гарно вимішувати. І ще хочу вам додати, орієнтуйтесь не тільки на ті грами, які я пишу, а й на вологість вашого борошна. Знову хрестоподібний надріз та залишаю знову на добу. Зверніть увагу, що на другу добу воно піднялось ніби візуально менше. Але то нічого страшного, не панікуємо, а знову повторюємо все по тому самому принципу. 50 грам закваски розмішуємо з 20 грамами питної води. Після чого додаємо 50 грамів борошна Манітоба і знову починаємо наш заміс. І також хочу вам сказати, що обов'язково потрібно звертати увагу на температуру повітря у вашій кімнаті. Бо у мене зараз орієнтовно 25 градусів. А якщо у вас прохолодніше, то вашій заквасці може знадобитись трохи більше часу, чим на відео. Робимо все те саме, що і раніше, і знову залишаємо підходити нашу закваску левіту на одну добу. І подивіться, будь ласка, на цю красуню через добу. Вона вже майже готова, і ми її майже активували, але робимо іще один підкорм. І зверніть, будь ласка, увагу, що я збільшила кількість інгредієнтів. Ви можете цього не робити і поділити це все на два. Ну або просто підкормити так, як і того разу. А чому я це зробила, запитаєте ви? А відповідь дуже проста, бо я хотіла одразу після цього на ній випікати. І мені треба було її значно більше. А тепер я залишаю її всього на 6 годин. Ось і все, моя засушена левіто активована. В ній кипить та бурлить життя, і вона повністю готова до роботи. Підживлюю я її на постійній основі по тих пропорціях, що й в останній раз. Обов'язково діліться своїми успіхами та ставте вподобайки.